Терміново зібрати Радбез ООН, аби притягнути Росію до відповідальності за підрив греблі Каховської ГЕС. Володимир Зеленський сьогодні вранці скликав термінове засідання РНБО. На зборах були, зокрема, гендиректор «Укргідроенерго» та президент «Енергоатому». Усіх присутніх попередили, у Дніпро потрапило щонайменше 150 тонн машинного мастила. Є ризики подальшого витоку ще понад 300 тонн. Інформації про постраждалих серед цивільних або військових наразі немає. Триває евакуація мирного населення, а також заходи із забезпечення питною водою міст та сіл, залежних від водосховища.
Олексій Данілов з нами на прямому зв'язку, секретар РНБО України. Пане Олексію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день.
Вітаю.
Да, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися на цю, без сумніву, важливу тему чергової масштабної терористичної атаки, яка спричинила фактично екоцид на півдні України. Скажіть, будь ласка, чи підтверджується інформація, яка була озвучена в рамках марафону «Єдині новини» оперативним командуванням «Південь», що винуватці цього підриву – це мотострілецька бригада 205 армії Російської Федерації?
Звичайно, саме вони знаходилися, контролювали ситуацію до 2 годин 50 хвилин сьогоднішнього дня, в той час, в який вони зробили цей підрив. От, це терористичний акт по відношенню до не тільки нашої країни, а до Всесвіту. Справа в тому, що те, що вони зробили, воно підпадає під дію заборонених конвенцій, які є в світі, але, на превеликий жаль, Росії на них, як всім відомо, скажімо так, от, вони не звертають увагу, для них міжнародна спільнота і все, що є міжнародним правом, не має ніякого значення. От, наслідки цієї катастрофи будуть вкрай-вкрай складними. Справа в тому, що тут, крім питання, які вони хочуть вирішити, от, завадити нашим Збройним силам звільняти наші території, але я можу сказати точно, їм це не допоможе. Ми обов'язково звільнимо свою землю. От, тут ще й питання екологічне. Справа в тому, 460 тонн того мастила, який там є, от, ризики, те, що можуть виникнути на Запорізькій атомній станції. Саме це сьогодні зранку президент України, от, голова Ради нацбезпеки і оборони нашої країни проговорював з членом Радбезу, яку він доручив зібрати терміново. От, і зранку таке засідання відбулося.
Пане Олексію, Віталій Кім вранці говорив про те, що є інформація, що нібито окупанти хотіли частково підірвати Каховське водосховище, і вони не розраховували, що це може статися саме так і відбудуться такі наслідки, що ця вода просто рване, тобто для них це для самих було здивуванням. І от, ну, не секрет, що ця Каховська ГЕС була замінована ще в жовтні 22-го року, це відома інформація, але от чи є в нас дійсно підтвердження того, що планувалося не так, як воно є зараз? Що можете про це сказати?
Коли мова йде про воду, тут вкрай складно спланувати. Майте на увазі, що вода – це саме руйнівна сила, яка є на планеті. Ви можете приборкати огонь, ви можете приборкати полум'я, але ви ніколи не можете приборкати воду. От, робити якісь розрахунки, те, що стосується води, це повне безглуздя, особливо коли росіяни в цій операції використовували саме вибухові пристрої. Це неможливі розрахунки, це ще раз каже про їх безглуздя, які вони зараз чинять на території нашої країни.
Пане Олексію, з'явилася перша реакція із Кремля. Пєсков, речник Путіна, говорить про те, що це диверсія, яку зробила сама Україна. Ну, тут чергова маячня і пов'язує це з тим, що начебто український контрнаступ, як він каже, захльобується, і тому треба було терміново щось робити. Українці самі підірвали Каховську гідроелектростанцію, таким чином здійснили свій намір позбавити Крим води. От як можете це прокоментувати?
Ну, це, дивіться, вони захльобуються від злоби, що вони не можуть вирішити питання військовим шляхом, і тому зараз вигадують різні несенітниці, які не мають ніякого підтвердження. По-перше, вона була повністю під контролем ще з березня, на жаль, минулого року російських окупантів, російських терористів. Там не було жодної нашого військового або наших представників, тому про що валається людина, мені складно сказати, але я вже звик, коли це чоловік з вусами починає щось розповідати, якісь несенітниці для того, щоб виправдати ту агресію, яку вони здійснюють по відношенню до нашої країни. От нам було відомо, що в вересні-жовтні минулого року було зроблено так звані закладки, от, і саме зараз вони вирішили їх використати для того, щоб запобігти нашому контрнаступу, про який, скажімо так, от, зрозумілих причин на сьогодні каже весь світ. Це тільки єдине, про що ми можемо говорити. Ми до цього не маємо ніякого відношення, щоб там на Кремлі не розповідали.
Є відповіді військових, що завадити контрнаступу неможливо. І така подія також жодним чином не зрушить плани Збройних сил України. Ми дуже на це сподіваємося і поки що зберігаємо тут тишу. Пане Олексію, що стосується того, що відбулося на Каховській ГЕС і по відношенню до Запорізької атомної електростанції, наскільки там є ризики небезпеки зараз? Тому що вона зберігається, зрозуміло, вона окупована росіянами. Що будемо робити з цим далі?
На сьогоднішній день ситуація складна, але контрольована. Радіаційний фон в пределах норми. Розуміємо, що там відбувається. На засіданні Ради нацбезпеки і оборони була доповідь відповідного директора Енергоатому нашої країни. От, ситуація, яка має взяти обов'язково під контроль МАГАТЕ. От, і наскільки я розумію, на сьогоднішній день вже є заява керівника МАГАТЕ, що він найближчим часом приїде для того, щоб з'ясовувати це питання. Але для того, щоб поставити крапку От, в тому числі в справедливості. Треба, щоб змусити росіян піти з енергооб'єкту, який є власністю нашої країни, їм там нема що робити. І світова спільнота має все зробити, щоб це сталося якомога скорше, щоб, не дай Боже, не було того, що сталося на Каховці.
А коли ви говорите світова спільнота, ви маєте на увазі такі організації, як МАГАТЕ, можливо. Гроссі зараз активно твітить про рівень води, про загрозу зупинки дизельних аварійних генераторів і так далі, і тому подібне, але цього, по-моєму, надзвичайно замало, як вважаєте, просто твітити.
Сьогоднішній день замало все це твітити, треба робити, треба приймати дії. От. І для цього є відповідні міжнародні інституції, в тому числі Організація Об'єднаних Націй. А як не цинічно звучало, саме сьогодні от, ця організація затвердила в 2010 році так званий Міжнародний день російської мови. От, і сьогодні він відзначається в світі. Більш того, вони на своїх ресурсах от, зранку почали розповсюджувати, що сьогодні от, не 460 з гаком день війни, от, який розпочала Російська Федерація, а Міжнародний день російської мови. Ну, рівень цинізму, він зашкалює, звичайно, в таких інституціях, як ООН. От, саме вони мають брати на себе відповідальність за все, що відбувається в світі. Там в уставі ООН все прописано. Але, на превеликий жаль, так сталося, що там країна, яка є країном-терористом, є членом от, безпосередньо інституції, яка приймає ті чи інші рішення і має право вето. Ну це абсурд, розумієте? Це коли вбивці мають право, скажімо так, самих собі розповідати, що вони ні до чого не причетні. Ну це просто театр абсурду, який врешті-решт в світі треба закінчитися, тому що це може далеко зайти.
Ну, до речі, пан Гроссі сказав, що він планує їхати на Запорізьку атомну електростанцію, як заплановано, там наступного тижня і не раніше. Тобто ті події, які сталися зараз, те, що відбувається, що є така надзвичайна катастрофа і не лише екологічна, ми розуміємо, що там ще багато чинників, все так і залишиться. Пане Олексію, а ви згодні тим, що ми зараз фактично наодинці залишилися з цією катастрофою, тому що те, що реакція ООН, твіти і так далі, такі подібні реакції, нам треба розраховувати тільки на себе?
Ну, давайте будемо відвертими, нас підтримує весь цивілізований світ. От те, що сьогодні відбувається, от, весь світ цивілізовано розуміє, кількість країн, які є нашими країнами-партнерами, вона не зменшується, а тільки збільшується завдяки роботі нашого президента, завдяки роботі нашого народу, який відвоює нашу незалежність і нашу свободу. Те, що стосується заяв деяких людей, які б мали набагато активніше в цьому приймати участь, і головне тут питання – це питання публічності. От. Якщо б вони називали речі своїми іменами, що терористи Російської Федерації захопили атомну станцію, було б всім зрозуміло. Але я жодного разу не чув ні з вуст Гроссі, ні інших представників, що саме так відбулося. Хоча це є доконаним фактом для всього світу.
Дивіться, ми обов'язково переможемо, щоб вони там собі не думали, щоб вони там собі не гадали. І коли буде наша перемога, ми кожному згадаємо, от кожну країну, кожну людину, яка нам допомагала, вносила свій вклад в нашу спільну перемогу. Те, що перемога буде за нами, ці дії цих нелюдів, які зробили це зранку на Каховській станції, от яскраве підтвердження, що в них вже пече, вони вже не знають, що робити. Ще раз наголошую, військовим шляхом їх нас не подолати, тому вони зараз вдаються до таких дій.
Пане Олексію, от ви згадали Женевську конвенцію на початку нашого спілкування. Я знайшов інформацію, значить, це додатковий протокол номер 1 від 1977 року. Підрив гідроелектростанції за статтею 56 прирівнюється у військових діях воєнних до застосування зброї масового знищення. Тобто фактично Російська Федерація, цей терористичний режим, здійснив застосування зброї масового знищення. І що ще потрібно? От порушення такого ж типу, що ще потрібно? Ядерний удар для того, щоб всі зашевелилися. Ну тут я розумію, що це може бути тільки, можливо, емоційна реакція ваша.
Ні, це не емоційна реакція на засідання Ради нацбезпеки і оборони, яке сьогодні зранку відбулося, було доручення міністру закордонних справ терміново зв'язатися з відповідними інституціями, щоб вже на найближчому засіданні, бажано сьогодні, в Організації Об'єднаних Націй розглянуто було це питання з відповідними висновками і з відповідними рішеннями. Побачимо, як буде реагувати світова спільнота на ці дії.
Ну і наостанок, пане Олексію, про події на фронті, на найгарячіших точках нашої держави, де стримують оборону Збройні сили України. Події на Каховській ГЕС вплинуть чи ні на те, що відбувається там, якої ви очікуєте реакції росіян, що буде відбуватися, що відбувається зараз там?
На наше просування по звільненню нашої землі не може нічого вплинути. Це обов'язково відбудеться. Як би не хотіли рашисти завадити цьому дійству, але воно обов'язково буде відбуватися в спосіб і в планах, затверджений на ставки Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, президента нашої країни. Так само і буде.
Спасибі. Дякуємо, що доєднались. Дякуємо за відповіді. Олексій Данілов був з нами на прямому зв'язку, секретар Ради нацбезпеки та оборони України.
Дякуємо вам.
Дякуємо.